Мої вітання, шановні глядачі. Сьогоднішнє відео буде стосуватися місцевої теми, і це ліфтове господарство. І в більшості ця тема, мабуть, буде цікава для людей, які проживають в будинках там, де є ліфт. І я вам прочитаю саме основне, що стосується ліфтового господарства. А саме, ліфт – це споруда, яка являє собою небезпечний механізм. І для початку, для того, щоб роздивитись питання ліфтового господарства, треба з'ясувати три найважливіших питання. Перше з яких – хто будував шахту? Бо сам ліфт не може переміщуватися. Він переміщується в шахті. І, відповідна шахта повинна мати документ власності. Друге питання. Де був придбан сам ліфт? Тобто мова йде про виробника, строки експлуатації, з чого він складається. І обов'язково документ, в якому це все наголошено. І третє питання, хто змонтував цей ліфт? Документ на ці роботи і гарантійний строк. І після цього можна казати вже і розбиратись в питанні самого ліфта. Після цих всіх дій відбувається запуск самого ліфта. Далі робочий ліфт віддають в експлуатацію, де в документи це повинно бути визначено, а особливо кому саме віддали цей ліфт. І виникає питання, хто визначав розпоряджуватися правом визначення обслуговуючої організації? Тобто, хто дав право обслуговуючій організації розпоряджуватися ліфтом? І відповідь дуже проста – міська влада. Тоді міська влада взяла на себе право власності, і це саме найголовніше, право власності взяла на себе міська влада. І це повинен розуміти кожен мешканець, який проживає в будинку там, де розміщений ліфт. Але з дев'яностих років, з дев'яностих років міська влада самостійно визначала, хто буде обслуговувати ліфтове господарство міста. Тобто повинні бути рішення про визначення на обслуговування за кожен рік. Де ці рішення питань? В зв'язку з цим виникає наступне питання. Скільки було сплачено коштів як з міського бюджету обслуговуючої організації для здійснення ремонтних робіт по рокам, а також самих користувачів, тобто мешканців, які кожен місяць сплачували за користування ліфтом. І куди саме ці кошти були направлені, як з міського бюджету, так і з мешканців. За кожен рік. Де акти виконані, де акти виконаних робіт за кожен також рік по всіх ліфтах, які розміщені на території.
Чий підпис повинен бути в цих, в цих актах? Особливо на актах після здійснення капітального ремонту. І це дуже важливо. Повинен бути зазначений строк експлуатації цієї споруди, тобто мова йде про сам ліфт, після капітального ремонту. Окремо повинні бути документи про закупівлю різного устаткування, йде питання про механізми, різні деталі, вузли, які їхні призначення тощо. Дуже важливо знати, хто виконавець робіт, яка гарантія, яка сума сплачених коштів за ці роботи. Згідно закону України про місцеве самоврядування є делеговані повноваження і пункт стосовно обліку відповідно до закону житлового фонду, здійснення контролю за його використанням, а також облік відповідно до закону об'єктів нерухомого майна незалежно від форм власності. І це питання обліку. Тобто повинен бути зроблений облік, як наголошує закон України про місцеве самоврядування. І саме найголовніше, шановні глядачі, для того, щоб мешканці міста знали, що відбувається в ліфтовому господарстві, необхідно, щоб був електронний портал, де буде висвітлена вся інформація щодо ліфтового господарства, щоб мешканці не телефонували, не бідкались, а зайшли на електронний портал і подивились все, що стосується ліфта. Спочатку його експлуатація, тобто, як ми казали на початку нашого відео, хто збудував шахту в першу чергу, того ліфта, який розміщений в тому будинку, де мешкають люди. І вся інша інформація, яка історія цього ліфта, небезпечного механізму. Ось тоді, шановні глядачі, тоді буде порядок в місцевому питанні оце ліфтове господарство. Я цю інформацію вам надав, цю інформацію можна обговорювати, обробляти, але саме найголовніше – це розуміння, що таке ліфт і що таке ліфтове господарство, з чого це все починається. Тому, шановні глядачі, всім вам дякую. Якщо у вас є питання, будь ласка, залишайте. І ми тему ліфтового господарства ще можемо ще раз обговорити і з'ясувати важливі питання, які стосуються ліфта, цього небезпечного механізму. Всім вам дякую, до побачення.